Вправа тисяча чотириста три. Обчисли. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас вісімдесят два плюс чотири цілих сорок дві тисячних плюс сімнадцять цілих тридцять сім сотих. Щоб їх додати, давайте в стовпчик додавати. Отже, записуємо вісімдесят два, додати чотири цілих, пишемо сорок дві тисячні і додати сімнадцять цілих тридцять сім сотих. Додаємо. Ну що ж, тут нулі не будемо враховувати, тобто, якщо додаємо, тут буде просто два. чотири плюс сім – це одинадцять. один пишемо одиницю в старший розряд. нуль плюс три плюс один – це чотири. Далі два плюс чотири – це шість, плюс сім – це тринадцять. три пишемо одиницю в старший розряд. вісім плюс один – це дев'ять, плюс один – це десять. Отже, записуємо десять, ставимо кому. І, тобто, тепер пишемо, що сума у нас дорівнює сто три цілих і чотириста дванадцять тисячних. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо сорок сім цілих вісімдесят дві соти плюс нуль цілих триста вісімдесят дві тисячні плюс сімнадцять цілих три десятих. Ну що ж, додаємо їх в стовпчик. Отже, записуємо сорок сім цілих вісімдесят дві соті плюс нуль цілих триста вісімдесят дві тисячні плюс сімнадцять цілих три десятих. Додаємо. Так, нулі тут не записуємо. Обійдемося без них. Тут буде просто два. Так, два плюс вісім – це десять. нуль пишемо одиницю в старший розряд. Так, три плюс три і плюс один – це буде сім, а сім плюс вісім – це п'ятнадцять. п'ять пишемо одиницю в старший розряд. сім плюс сім – чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять. п'ять пишемо одиницю в старший розряд. чотири плюс один – це п'ять, плюс один – це шість. Ставимо кому і записуємо, що сума у нас дорівнює. Пишемо шістдесят п'ять цілих п'ятсот дві тисячні. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо п'ятнадцять цілих триста дев'яносто сім тисячних плюс дев'ять цілих сорок дві сотих плюс сто чотирнадцять. Ну, давайте будемо стовпчик додавати. Отже, записуємо п'ятнадцять цілих триста дев'яносто сім тисячних. Так, додати. Пишемо дев'ять цілих сорок дві сотих, додати. Записуємо сто чотирнадцять. Додаємо. Ну що ж, тут у нас буде просто сім. Тепер два плюс дев'ять це одинадцять. один пишемо одиницю в старший розряд. три плюс чотири це сім, плюс один це вісім. Далі п'ять плюс дев'ять це чотирнадцять, плюс чотири це вісімнадцять. вісім пишемо одиницю в старший розряд. один плюс один плюс один це три. Тут буде просто одиниця. Ставимо кому. Ну що ж, записуємо тоді суму. Пишемо, що це дорівнює. Отже, записуємо, сума у нас сто тридцять вісім цілих. Записуємо вісімсот сімнадцять тисячних. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо сто п'ятдесят дві цілих сімдесят три соті плюс сто тридцять сім цілих вісім десятих плюс нуль цілих чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят три десятитисячні. Ну що ж, щоб їх додавати, давайте будемо додавати їх в стовпчик. Уже тут треба вибрати місце, бо там уже не вистачить місця. Записуємо тоді сто п'ятдесят дві цілі і сімдесят три соті. Додати. Далі сто тридцять сім цілих і вісім десятих. Додати нуль цілих чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят три десятитисячні. Додаємо. Ну що ж, в кінці у нас тут буде три, тут п'ять. три плюс дев'ять це дванадцять, два пишемо одиницю в старший розряд. сім плюс вісім це п'ятнадцять, а чотири плюс один це п'ять, п'ятнадцять плюс п'ять це буде двадцять, нуль пишемо двійку в старший розряд. Тоді два плюс два це чотири, плюс сім це одинадцять, один пишемо одиницю в старший розряд, п'ять плюс три це вісім, плюс один це дев'ять, ну а один плюс один це два. Ставимо кому і записуємо, що сума у нас тоді дорівнює. Пишемо двісті дев'яносто одна ціла і пишемо двісті п'ятдесят три десятитисячні. Ну що ж, ось таке завдання на додавання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.